Проект надзвичайно корисний, особливо від організації якраз ЮНІДО, так, це тобто Організація Об'єднаних Націй, яка займається якраз розвитком промислового більше бізнесу, з тим, щоб все ж таки подолати бідність і сприяти все ж таки розвитку, зокрема, нашої Західної України. Стратегія нашого міста – це є перетворення нашої громади в екоіндустріальну столицю Західної України до 2030 року. І ми цю стратегію впевнено реалізовуємо. Так, багато підприємств у нас заїхало, так, багато вже будують нові виробництва. Так, ми маємо вже думати за кадри, тому що кадри мають бути кваліфіковані, кадри мають пройти всі курси, які потрібно по фінансовій грамотності, по іноземних мовах дуже знати, тому що працювати на таких підприємствах лише можуть, ну, люди висококваліфіковані. Це дійсно вже, ну, такі підприємства, де була потрібна лише там чорна робоча сила, ну, її вже практично не існує. Тобто всі вже підприємства, які можуть бути в Західній Україні, в Західній Європі, це вже високотехнологічні підприємства і не лише вимагають висококваліфіковану силу. Відповідності, зараз вже треба дітям навчатися, і добре, що такі заходи проводяться з тим, щоб готувати підростаюче покоління до роботи на цих підприємствах.
Проект реалізовується 3 роки в Україні з 2023 по 2026 рік. Масштабується проект на три регіони України: Львівську, Івано-Франківську та Волинській області. В першу чергу це про шкільне підприємництво, і ми сьогодні дуже вдячні ЮНІДО за те, що вони вибрали Івано-Франківщину область і, зокрема, заклади освіти Калуського району, Калуської міської територіальної громади для презентації одного з елементів проекту. А один з елементів проекту – це є платформа HP LIFE. На платформі HP LIFE є курси. Українською мовою курси будуть доступні орієнтовно у червні місяці. Наші здобувачі освітніх послуг закладів, це ліцеї, учні 10-11 класу і закладів професійно-технічної освіти, матимуть доступ до цієї платформи на англійською і українською мовою, проходити курси зі шкільного підприємництва, бізнес-планування, стартап-ідеї, бізнес-плану, дизайн мислення і інші. По закінченню курсів, звичайно, будуть відповідні сертифікати відповідного зразка ЮНІДО HP LIFE. І ці сертифікати – це є певні вміння, знання і навички, і нестиме за собою сталий характер. Чому? Тому що це є знання, яке вже набулося і зможе бути далі бути використано додатково. Разом з тим ми очікуємо ще приїзду представників ЮНІДО через місяць до нас у Калущину, де ми зможемо представити ті заклади освіти, які вже як факультатив вивчатимуть ці курси. Надіюся, вони будуть достатньо корисними і цікавими для здобувачів освіти.
Ми вдячні організаторам за те, що презентація цього проекту, такий масштабний захід такого рівня проходить, власне, в нашому закладі. Звичайно ж, у нас є дуже багато учнів, старшокласників і педагогів, учителів як англійської мови, так і курсу економіка, який плануємо вивчати наступного року, які зацікавлені тим, що відбувається сьогодні, і присутні на заході. Скажу вам, я, як і інші керівники, які тут присутні з загальноосвітніх навчальних закладів, долучалася до того, щоб цей проект відбувся власне у нашому місті. Бо навчання фінансової грамотності дуже актуальне, особливо у теперішній час для молодого покоління. Це і забезпечення базових знань необхідних, і забезпечення свого місця десь у виборі професії в майбутньому, і забезпечення фінансової стабільності.